Десь забігла моя помічниця, ну і я хочу спробувати викопати часник. Дуже земля волога, але там обіцяють знову дощ, а треба його викопати. Це я. Тут в мене його трішки. Думаю, я справлюсь. Говорю, десь забігла моя помічниця, а мені треба часник викопати.
Я поможу.
Ти поможеш, моя хороша. Ну, пішли.
Ну, пішли.
Це тобі бонус? О, туди піди. Ось, дивися, де полуничка, ну суничка, там щось є. Ось позаглядай під кущики. Хорошо позаглядай, ти так погано заглядаєш. О, покажи нам.
От.
А ну, давай, давай, рви її. Ну, вона, може, не дуже достигла, але вона смачна. Ну і смачного тобі.
Ну, так. Дякую.
Ну, все, пішли. Ну, так ти й не знаєш, що таке часник?
М, Знаю.
Знаєш? А де він росте, бачиш?
Онно.
Ага, ну ось зараз я, знаєш, я буду лопатою копати,
А я підбирати.
а ти і ось сюди на, на оцю клейонку будеш акуратненько складати. Ні, хай вона так, ага, в розправ, і хай вона так лежить.
Складай.
О, все, ну і пішли ми, працюємо.
Ну,
Дивіться, як вона миє клубнику. <laughs> Каже, клубника, суничка то, ну, смачного, помила, закрила. Кран закрила?
ага.
Ну, все, їж. Ну, хоч одна, і вчора дві ми зірвали, да?
Так.
Ну, от бачиш.
Полетала везде клубничка і приземлилась.
І приземлилась. <laughs> Ну, помила там тротуарку.
Да, і на квіти помила.
О, дивіться,
От що ми назбирали.
накопали.
М.
І ось у нас тут, це останнє Алісочка кладе, моя помощничка кладе, хай вони підсихають. Оце, дивіться, така кучка. Ну, для нашої сім'ї це навіть багато.
Угу.
Да, оце так.
Очень багато.
Земля була дуже волога, але ми справились, тому що у нас тут небагато, так?
Так. Угу.
Ну і оце все. І в нас тут Аліса знайшла десь іще полуничка зріє, достигає.
Да, до вечора.
Покажи де.
От тут.
О, а ну підніми її. О, то ввечері вже буде готова, да?
Так.
О, дивися.
Тут ще одна є така, тільки вона не доспівша.
Ага. То на, на ранок вона встигне.
А оця до вечора.
Да. Ну, да, на вечір буде готова.
І оця, наверное.
Ну і все. І тут підсохне трішки, я лопату чищу. І на сьогодні наша робота закінчилась.
Ура!
Ура!
А там і огірок.
Огірок піди зірви. Ось. А ну.
Ось він.
Щас тільки не, не покола тебе. Ну, зривай, зривай, не бійся. Ми витягнемо колючку, <laughs> якщо там буде колючка. За хвостик бери, не за той. Ага, отам, бери. Рви. Ну, рви, не бійся. Придержуй гілочку, ага.
Так. Не балуйся.
<laughs> Не те зірвала.
Так. Киша сюди.
Киш отсюда. Ну що, зірвала? Давай, давай, давай.
Надо зірвати. Тільки я.
О, показуй.
О!
Маленький, гарний такий огірочок.
О, і колючий.
І колючий, да, колючий. Є там колючки.
А чого він з колючками?
Ну, оце такі вони, а зате вони солодкі і тон, тоненька в них шкірка.
І смачні.
І смачні.